Невеличкий лайфхак по онлайн-реєстрації до уженду. Може таке бути, що ви не встигнете зареєструватися до уженду, бо онлайн-реєстрація відкривається о восьмій ранку. І саме тому всі люди кидаються реєструватися на потрібні їм послуги, і можна не встигнути. Я так пробував зареєструватися на потрібну мені послугу більше ніж місяць, і мені не вдавалось. Що я зробив? Навіть якщо вже були зайняті дати і години на мою послугу, я все одно оновлював онлайн-реєстрацію о дванадцятій, о тринадцятій годині дня. І так я зміг зловити час і дату на потрібну мені послугу, тому що хтось міг відмовитися і, наприклад, не використати свою реєстрацію, і саме так можна зловити ще вільну дату і вільний час на свою послугу. Тому, якщо ви не встигли о восьмій ранку, не втрачайте надію, спробуйте оновлювати онлайн-реєстрацію о дванадцятій або о тринадцятій годині дня, і може таке бути, що вам вдасться.